Щодня, завжди о тій самій годині, вже багато століть двері однієї з веж кафедрального собору відчиняються. До вежі собору приходить її охоронець і добрий домовий, який слідкує за порядком. Вже багато років єдиним володарем ключей від древньої вежі є Михайло Михайлович, представник надзвичайно рідкісної професії. Пан Михайло – дзвонар, якому відомі усі потаємні куточки вежі. Свою професію Михайло Михайлович успадкував, як це не дивно, від бабусі дзвонарки. Після війни у селі, де жила бабуся Михайла, не залишилося чоловіків. От і довелось їй щодня дзвонити в дзвони, у важких зусиллях створювати незвичайний звук. Звук, який здатен породжувати найдивніші почуття у душі людей. На цій землі серед тисяч людей хтось дзвонаря дуже довго шукав. Хотів знайти того єдиного, кому буде дозволено щодня спілкуватися з Йосифом, Петром, Іваном та Марією, давніми мешканцями високої вежі. Дзвони кафедрального собору мають ім'я святих, а отже розмовляють з людьми їхнім голосом. Невідомо, хто і коли вигадав дзвін, але та людина створила металеву форму, здатну породити звук, який ніколи не завершується всупереч всім законам фізики і не зникає безслідно, адже дзвони можуть відлунювати у людській душі, а вона, як відомо, вічна. Найбільший і найдревніший мешканець вежі – дзвін на ім'я Іван. Його стомлений, але дуже сильний голос ужгородці можуть почути на великі свята лише декілька разів на рік. На пам'яті старого дзвона багато подій. Пам'ятає він і те, коли дзвоном собору довелось дуже довго мовчати. В той час мовчали не лише дзвони, мовчало багато і людей. І все ж період затяжного мовчання, яке стало врешті-решт дуже голосним, вже закінчився. Сьогодні дзвони знову сповіщають людей про щось дуже важливе, про що здогадатись, напевно, повинен кожен сам.
Давнім мешканцем високої вежі є старий годинник, який створив віденський майстер Еміл Шауер. Майстер завів свій металевий шедевр у 1878 році. З тих пір найбільший годинник міста вимірює його життя своїм складним металевим організмом. Старий годинник, який розмістився біля дзвонів у куточку високої вежі, дуже скидається на величезного павука, який щодня повільно, але невпинно сплітає невидиме павутиння часу. Він розкинув його над усім містом, над його дахами і димарями, деревами і древніми вулицями. Створив складне мереживо життя, яке можна побачити на фасадах будинків та на обличчях старих ужгородців. У невидиме павутиння годинника павука за багато століть потрапили усі. Долі мешканців міста переплелися одна з одною у дивне і складне мереживо часу, яке вже ніхто, ніщо і ніколи не зможе розплутати і розірвати. І лише голос дзвонів здатен пройти крізь віка.